Ісус Христос, провівши своє служіння на землі, вознісся на небеса, але, як Він сказав, я не залишу вас сиротами і пошлю вам іншого утішителя, який пробуде з вами повік. І ми віримо, що Дух Святий зараз з нами на землі. В старозавітні часи Бог також посилав Духа Святого на зем-, на землю, на окремих людей, але це було на якийсь невеличкий період, де він вибирав людину. Бог, щоб посилав Духа Святого, і та людина пророкувала про майбутнє Ізраїля, народів і так далі. Зараз ми маємо радість велику, тому що Дух Святий завжди з нами. Так пообіцяв Ісус Христос, і так воно є. Коли Ісус Христос перед тим, як мав возноситися, зібрав учнів своїх і розповідав про майбутнє, казав, що йому потрібно залишити землю, але сказав своїм учням, щоб вони не відлучалися з Єрусалиму, а чекали, коли на них зійде Дух Святий. В Діях апостолів в першому розділі восьмий вірш написано такі слова. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Та ви приймете силу». Знаєте, кожна людина хоче бути фізично крепкою. І для цього вона, ну, дещо прикладає зусилля, десь тренується, хорошо, старається хорошо харчуватися, щоб бути сильною, щоб, е, ну, по-перше, можна самого себе підтримати, е, також і допомогти іншим. Тому що якщо слабенький фізично, знаєте, і важко самому, і, ну, якби комусь допомогти теж важко, тому що ти сам собі допомогти не можеш. Але коли фізично сильний, крепкий, я думаю, що це бажав би, бажала би кожна людина мати силу. Що таке сила? Це взагалі, ну, я читав в Вікіпедії, це як фізичне явище одного тіла проти другого. І там, там ще багато чого такого заумного, я сам не міг розібратися, то і далі, далі не читав. Чи, чи прочитав, але не міг сам, сам зрозуміти. Тобто ми вважаємо, що це, ну, якби фізичне явище. І ми бачимо, да, дійсно, сила проявляється в земному тяжінні, наприклад, да, де ми, ну, наприклад, ми самі підскочили і назад упали на землю. Або щось підкинули, і воно назад повернулося на землю. Це є сила тяжіння. Є ще сила там пружності, сила тертя, ну, можливо, ще якісь є сили е, фізичні.
Вони існують в природі, це Бог їх ну, создав тут, ці явища фізичні, і вони необхідні для того, щоб нам, ну, досягати якоїсь цілі. Ці фізичні явища сили, вони мають бути. От для того, щоб, наприклад, даже, ну, там скопати город. Да? Якби не було сили у нас фізичної, ми б це не могли зробити. Але ми це робимо, бо е, таке явище присутнє. Для, для, для досяжності якоїсь цілі нам потрібна фізична сила. Знаєте, але не завжди, не завжди, або можна сказати, що, навіть не так, а можна сказати, що на землі присутня не тільки фізична сила, а присутня і духовна сила. Я так думаю, що, можливо, духовна сила, вона набагато навіть сильніша, чим фізична сила. Пам'ятаєте таку історію, яка записана в першій книзі царів або першій книзі Самуїла, сімнадцятий розділ, про такого, про таких двох людей. Це були Давид і Голіаф. Всі цю історію ми хорошо знаємо, да? Де Давид юнак, ще не доросла людина, і можна сказати, ну не аж така фізично крепка, як той Голіаф, проти якого він виходив, ну, щоб на, на сраження. І той Голіаф був високий, здоровий, крепкий. Написано, що воїн якби з дитинства навчений воювати. І він був впевнений, що він переможе цього юнака Давида. І як дивитися з нашої точки зору, то це дійсно так. Ну, Давид, Давид хлопчина, не, не такий аж він сильно був крепкий, як цей Голіаф. І Голіаф був впевнений, що він його переможе, Давида переможе. Але сталося зовсім все, все по-іншому. І чому? Чому так сталося? Знаєте, тому що у Давида була сила духа. Він не побоявся е, такого велетня перед собою і пішов е, протистояти йому. Він не злякався. От сила духа має велике значення. От часто ми бачимо, е, навіть, ну, я буває так дещо переглядаю, спортсмени, е, де протистоять один одному, і один менший за, інш... за другого, і цей менший перемагає, тому що в нього сила духа крепка. Як він, ну такий, можна так сказати, боєць духовний, сила духа. І Давид перемагає цього филистимлянина Голіафа. Він каже до нього: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем. Ти йдеш до мене з цією фізичною силою, щоб мене перемогти. А Давид каже, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваофа. Тобто Господь дає мені цю силу духа, щоб піти проти тебе. Коли Давид прийшов у свій стан до євреїв і сказав Саулові, що я піду воювати з цим велетнем, Саул сказав, ні-ні, ти що, ти, ти не зможеш, він такий, а, ти хлопчина, ти не підеш. Він каже, що траплялися е, моменти в моєму житті, де я і ведмедя, і лева е, перемагав. Тобто це була людина перша, яка мала силу духовну. Як важливо, щоб у наших справах мати силу Духа Святого. Дивіться, ще такий приклад з Нового Заповіту. Коли Ісуса Христа схопили і вели до первосвященників, там судили його, до Ірода і так далі. Як себе поводив, ну, можна сказати так, близький е, друг чи близький апостол Ісуса Христа Петро? Коли йому почали казати, та й ти був разом з ним, з Ісусом Христом, він всячески віднікувався. Він казав, що я не знаю його, я не був з ним, про що ви говорите? Я його не знаю. Але коли Дух Святий зійшов в день П'ятидесятниці, і в тому числі на апостолів і на, і на Петра, Петро проповідував тисячам людей. Він не побоявся, як тоді побоявся тієї рабині, служниці, що почав віднікуватися від Ісуса Христа. Він не побоявся тисячі людей. І він почав проповідувати. Чому так сталося? Тому що Дух Святий дав йому цю силу. І як написано, а ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. І він зробив таке, таку велику справу, і написано, що в той час, після проповіді Петра, покаялося душ тисяч зо три. Три тисячі людей покаялося. Ну, дійсно, ну, ми розуміємо, що це не заслуга Петра, це заслуга Духа Святого, який діяв через Петра. Але це сталося. Це сталося, і як у нашому житті важлива Важливо мати силу Духа Святого. Знаєте, можливо, легше зробити якийсь фізич, фізичний труд, чим якусь духовну річ, не маючи сили Духа Святого. Біблія і сам Ісус Христос нас закликає уже тих, хто послідували за Ним, щоб ми любили один одного. Знаєте, на словах любити один одного – це легко. А на ділі, в нашому практичному житті, це не так просто. Не так просто любити того, хто тебе не любить. Але полюбити того, хто тебе, е, хто тебе не любить, без сили Святого Духа ми не зможемо. Тобто у нас має бути Дух Святий і має Він проявити свою силу. Силу, щоб ми могли полюбити того, кого ми не любимо. Це є наше християнське життя, це е, практичне наше життя. Це не теорія, яку ми прочитали, з нею погодилися і на цьому забули. Це наше практичне життя. Біблія, до речі, я так вважаю, що це книга практики більше. Книга практики, а не, а не теорії. Теорію ми, ну, якби преподаємо тут, в церкві, поділилися один з одним, але, але Слово Боже і Бог хоче, щоб ми приміняли це на практиці поза межами дома молитви. Ми вже не раз говорили, тут, коли ми збираємося, ми всі святі, ми всі хороші. І оточують нас люди хороші. А коли ми виходимо у світ, в жорстокий світ, і Бог каже, ти маєш любити, а ти не можеш любити. І тоді має бути примінена сила Духа Святого, щоб Дух Святий нам допоміг любити. Коли Він допоможе нам любити, нам легше полюбити цю людину. Ми говоримо про те, що ми маємо смирятися, і це ми маємо так робити. Але чи легко смирятися дійсності, коли тебе там принижують, або коли над тобою, е, ну, ну, ну якби ми, ми рахуємо, там не рахуються зі мною. Мене принижують, там, можливо, слово якесь плохе скажуть. Е, і нам потрібно смиритися.
Знаєте, в духовному нашому житті надзвичайно потрібна ця сила Духа Святого. Це все перенести, пережити і виконати те, що хоче від нас Господь. Або простити. Це не так легко простити, коли тобі ну, дуже щось нашкодили. Це не просто там, наприклад, як курка перелетіла через забор і там напорпала щось. А коли тобі в душу щось вилили неприємне, і тобі потрібно простити. Не так легко це зробити. Але Бог каже, я вам дам силу, силу Духа Святого. Тобто, коли Дух Святий злине на вас, ви будете мати силу, мати силу і любити, і смирятись, і прощати. Коли Ісус Христос висів на хресті, Він знав і бачив, хто його розіп'яв. Ким він був розіп'ятий? Грішними людьми. Не просто грішними, а ті, які його не прийняли, ті, які е, над ним знущалися, які били його, рвали його тіло, плювали на нього. Як, чи, е, ну ми думаємо, чи не було йому обідно за те, що він цих людей створив, а вони з ним так поводяться? Але нам потрібно брати і приклад е, з Ісуса Христа, де Він був дійсно, Він Бог і одночасно людина, де був, де мав силу Духа Святого. І тому Він на хресті, коли висів, Він сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Дуже важливо у нашому житті мати цю силу від Духа Святого. Щоб Дух Святий у нас діяв, щоб Він у нас працював, нам потрібно йому дати, ну, місце, доступ або свободну дію. Знаєте, але е, ми самі бачимо, коли людина, яка і духовно, ну, на наш погляд, і духовно сильна, крепка, яка трудиться для Христа, в якийсь момент буває слабне, або ми говоримо охолола. І на цьо, на це є причина. Не може просто так людина, коли все хорошо, охолонути по відношенню до Бога. Якась на це була причина. І перш за все, я так думаю, що це були якісь промахи в тому, де людина або плохо себе повела чи поставила по відношенню до Духа Святого. Написано, що Духа не вгашайте.
Духа не вгашайте, тому що будуть, ну, плохі наслідки. Коли ми е, духа вгашаємо, яким чином це ми можемо зробити? Е, десь ми його не послухалися. Він нам говорить якусь пораду, тихенько нашіптує нам. Ми його не послухалися. Один раз, другий раз, третій раз. Цим самим ми його засмучуємо, ми його пригашаємо, кажемо, якби е, я краще знаю, як зробити або як поступити. Знаєте, коли ми людині, ну, дещо говоримо, радуємо там так, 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 але людина е, ну, не прислуховується або робить по-своєму, то ми що робимо? Ну, не хочеш слухати, ну, тоді роби так, як ти вважаєш за потрібним, да? Е, так само і Дух Святий. Дух Святий хоче нам зробити краще, щоб нас освятити і зробити близькими з Богом, але коли ми Його не слухаємо, ми Його вгашаємо і засмучуємо. Тоді ми і губимо оцю духовну силу, силу Духа Святого, яку Він дає нам. Ми її тоді губимо, і ми слабнемо. І ми слабнемо, і людина може ослабнути, якщо не покається до тих пір, що навіть залишить Ісуса Христа. Хай Бог нас благословить, щоб, прийнявши силу Духа Святого, ми перш за все були свідками Його, так як це були перші учні, коли Дух Святий зійшов на них. Знаєте, коли тільки я став членом церкви, у мене в житті був такий момент, я йшов у молитовний будинок і зовсім недалеко пройшов пішки, і сусідка мене там питає, куди ти йдеш, Сережа? Я кажу, йду в город. Я, ну, я вроді й не збрехав, що я йду в місто, але я йшов в церкву. Чого не сказати, що я йшу, я йду в церкву? Ну, я вже не кажу за дім молитви, хоча б в церкву. Хоча треба сказати, що йду в мол... дім молитви. Десь не вистачало це і сили духа в дійсності. І так вроді сказав, ну, якоби півправди сказав. А тому ми дуже потребуємо сили Духа Святого, щоб визнавати, що я християнин. І куди я йду, потрібно казати, куди я йду. І я з Каті, своїй дочці, і всім нам також раджу про те, щоб коли ми попадаємо десь у нове наше середовище, чи то на навчання, чи то на роботі, Знаєте, потрібно набратися цієї сили Духа, щоб зразу сказати, хто я такий, що я християнин. Знаєте, потім буде легше. Бо якщо зразу не скажеш, промовчиш, потім буде важче, важче це сказати. Тому хай Господь в дійсності наділить нас силою Духа Святого, щоб ми жили по Духу і прославляли Його в нашому житті. Слава Йому навіки. Амінь.